Жила собі жінка. Мала вона двох дочок: рідну дочку Олену та нерідну Мариню. Тяжко жилося Марині в мачухи, бо мачуха не любила її. Ось якось, а це було саме серед зими, заманулося Олені фіалок.
Біжи, принеси мені з лісу фіалок. Хіба взимку ростуть фіалки? Як ти смієш перечити? Роби те, що тобі наказують. Люди добрі, дозвольте мені погрітися біля вогню.
Як ти прийшла сюди, дівчинко? І чого шукаєш?
Я шукаю квіти.
Тепер скрізь сніг лежить.
Я й сама це знаю, але моя мачуха та сестра Олена наказали мені принести лісових фіалок, а без фіалок я не смію приходити додому.
Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі.
Мариня швидко нарвала великий букет фіалок і пішла додому. Дуже здивувалися Олена й мачуха, коли побачили, що Мариня принесла їм фіалок. Але незабаром захотілося Олені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Мариню. Розказала Мариня про нову примху своєї мачухи та її дочки Олени. Мариня назбирала суниць і віднесла їх мачусі та Олені. Але Олені забажалося червоних яблук. Знову послали вони в ліс Мариню. Дівчинка швидко назбирала яблук і побігла додому. Здивувалася Олена та мачуха, коли Мариня принесла їм яблук.
Де ти зірвала їх? На високій горі. Там ще багато яблук лишилось.
То чого ж ти не принесла більше? Невже сама дорогою поїла?
Дай но мені, мамо, шубу, я сама піду до лісу. Обтрушу всі яблука.
Чого ти сюди прийшла?
А тобі яке діло?
Грубо відказала Олена.
Певно, там дуже багато яблук, коли Олена не повертається додому.
І теж побігла до лісу. Чекала, чекала Мариня свою мачуху та сестру Олену, та й не дочекалася.